Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як накладочки на глушник на трактори МТЗ. Це йдуть нашого виробництва, представлені у нас в декількох варіантах. Дивіться, вони йдуть як зі звичайного металу. Товщина тут приблизно міліметр. З написом Україна та написом Беларусь. Та варіант з нержавійки. Нержавійка так само приблизно міліметр товщина. Можете встановити на свій глушник. Також вони встановлені у нас на наших глушниках. Є великий асортимент, якщо вас щось цікавить. Можете звертатись. Ось приклад цієї накладочки на глушнику. Це йдуть прямоточні варіанти на трактори МТЗ 892. Та бувають на 1025 та 1221. Загалом дуже великий асортимент глушників таких, якщо щось цікавить, набирайте, проконсультуємо, пояснимо. Є прямоточні варіанти, є отакі варіанти з глушником. Подешевше, подорожче. Цих вже йде 3 мм товщина, цих йде 1,5 мм товщина. Відправити можемо по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже звертайтеся до перевізників. Сергій Молдова вам допоможе довести. У Латвію, Литву Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на тракторі МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо щось зацікавило, звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.